Привіт, мої хороші! Вивчаючи математику з найменшими дітками, ми використовуємо не тільки соробан абакус, японський метод рахунку, а й нашу класичну рахівничку. Вона дає нам правильне уявлення про числа. Тож давайте з нею познайомимось. Наша рахівничка складається з рамочки, з рядочків. На кожному рядочку в нас по десять кісточок. Перший найнижній рядочок в нас відповідає за одинички, другий за десятки, далі за сотні, тисячі і так далі. Давайте, наприклад, з вами спробуємо зробити перший приклад разом. Беремо триста сорок п'ять мінус двадцять три. п'ять одиничок, один, два, три, чотири, п'ять, чотири десятки, один, два, три, чотири і три сотні. один, два, три. Мінус двадцять три. Мінус три одинички, один, два, три, дві десятки, один, два. Отримала відповідь триста двадцять два. Давай вивчати разом.